Вітаю вас в ефірі Лтави. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Кременчуцькому районі обстріляли фермерів. Браконьєри ловлять рибу сітками, незважаючи на нерест. І рекламу проросійського громадського руху «Український вибір» прибрали з вулиць Кременчука. Про це та інше у нашому випуску за мить. Вихідні у Кременчуці минули спокійно, проте у Кременчуцькому районі у буквальному сенсі розгорнулись бойові дії. Стрілянина і переслідування на автівках. У такий вир потрапили фермери, мешканці селища Запсілля. Наші кореспонденти виїхали до потерпілих, щоб дізнатися подробиці.
Брати Карпенки із селища Запсілля першого травня об'їжджали поля. На одній із ділянок землі зустріли невідомих із металошукачем. Далі як у бойовику.
Прямо де зійшов наш соняшник, він ходив оце ж з металодетектором. І отак от лопатою копнув прямо в рядку, копнув, копнув, копнув. І вони тож під'їхали, я підійшов, кажу, на що ти, ну, це ж таке, от, це все одно, що я прийду там до, до вашої машини, буду там шкрябати чи що. Ну, він хоча ну, якось так, типу, сказав, що, що тут фермери, що возмущаються, чи що, я що хочу, те й роблю. Вийшла така словесна перепалка, він ото замахнувся тим детектором, ударив мене сюди по голові. <clears throat> Інший повертаюся, вихватив з машини мачете, отаке, отут ось мені розрізав, отут я так ухилився, він розрізав.
Нападники не лише побили фермерів, а ще й забрали мобільні телефони. Хоч потерпілі і встигли викликати міліцію, раніше за правоохоронців підмога прибула до агресорів. Тут вже почалася стрілянина.
І вони з метрів за п'ятдесят стали, з них вискочили, то, там чоловік шість вискочили, вони стали так в шеренгу по дорозі, виставили пістолети, і вони сходу отак виставили. Я, тут ми пригнулися, кажу, будемо проїжджати. То проїхали, вони побили стекло ж, побили лобове і фари. Стріляли, да, вони зразу стріляли.
Бачу, їде КАМАЗ, за ним багато їде автомобілів, три автомобіля. І в той момент, коли я зупинився, я був на мотоциклі, я зупинився, вони підрізали КАМАЗ, виїх, ну, вибігли з машини з пістолетами і без всяких розмов почали стрілятися. І, ну, так точно не скажу, ну, ну десь десять було це точно. десять-дванадцять. Ну, в кожній машині вискакувало десь по три, по чотири, по п'ять чоловік. З пістолетами всі були. Стріляли, наводили, ну на нас наводили, стріляли по нас. По машині вже не стріляли, бо вона вже була обстріляна.
Сліди тих подій добре видно на одязі, техніці та, власне, і на самих потерпілих. Тут вже без коментарів.
Проїжджали, і те стекло розбили пострілом. Зараз три на стеклі.
Вань, пройди, может, стой.
Але забрали телефон.
Забрали мій телефон. Я знімав на, на телефон, же, що вони... І ото воно розірвалося. Це, це вона була на мені.
Різали мачете махали.
Оце ж ти мачете ось розрізалося.
Угу.
І голову зашивали то.
Угу. Угу. Ну добре, воно видно, я думаю, що там вже може не треба так сильно.
Ну, таке саме.
Да. І на голові також, да?
На голові там теж два шва.
Угу.
Коли на місце події прибула міліція, нападників вже не було. Втім, справу внесено до єдиного реєстру.
Ну, обов'язково все внесено, да, зареєстровано, внесено, проводиться перевірка.
Як стало відомо з неофіційних джерел, люди, що брали участь у подіях, належать до одного з громадських формувань. Наразі справою займаються правоохоронні органи. Втім, ми також беремо цей факт на контроль і відслідковуватимемо подальший розвиток подій.
Рекламу громадського руху «Український вибір» прибрали з вулиць Кременчука. Цього домагалася міська організація партії «Батьківщина». На думку її керівника Дмитра Кравченка, в умовах складної суспільно-політичної ситуації в Україні гасла проросійського українського вибору, розміщені на білбордах, лише роз'єднують державу і закликають громадян до розбрату.
Яким сьогодні має бути український вибір? Політична сила з ідентичною назвою, очолена Віктором Медведчуком, виступає за активне партнерство та співробітництво з Росією. Але керівник міської організації партії «Батьківщина» Дмитро Кравченко переконаний, що справжнім патріотам не по дорозі з громадським рухом «Український вибір».
Демонстрація в Сімферополі і Севастополі, де е, так звана, е, так звана громадська організація «Український вибір» е, виставила свої гасла на демонстрації «Путін наш президент». Українські вибори, Путін наш президент. Ну, нам, як то українцям, це в голову не лізе і не може такого бути. Не може бути Путін нашим президентом. І тут у нас висять український вибір, народовластя. Тобто ми порозуміємо, що завтра замість цих бордів, які орендує український вибір, можуть або російський триколор, або ще яка-будь інша провокація. Хочеться, щоб у нас ніяких провокацій, навіть ні натяку на провокації взагалі не було. Тобто ми звернулися через засоби масової інформації для власників бордів, щоб зняли цю рекламу.
Такої ж думки і кременчужани.
Ну, это предатели Украины. Я по-другому никак не могу их идентифицировать. Ну, ну нет у меня слов. Ни матерных слов нет.
На мою думку, оцей громадянський рух, який назвали «Український вибір», зараз дуже зайвий.
Бо правди отам немає у тому виборі. І ми, українці, вибираємо нашу батьківщину. Ось тут вона, моя рідна земля. І ніякого іншого вибору просто не може бути. Реклама за роз'єднання України не повинна бути.
За зміст реклами, розташованої на площах бігбордів та ситілайтів, відповідають їх власники. На думку директора Асоціації зовнішньої реклами Кременчука, в нинішніх умовах складної суспільно-політичної ситуації в Україні не повинно бути реклами, що роз'єднує державу.
В такой ситуации любая провокационная реклама размещаться не должна, которая может каким-то образом всколыхнуть общество в ту или иную сторону. Пока организация «Украинский выбор» вела себя тихо, мирно, они никуда ни к чему не призывали радикальному. В принципе, на, ну, высказывали свое мнение, никто на эту рекламу, скажем так, никому она не мешала. А после событий, после майских событий, произошедших в Крыму, в частности в Севастополе, когда эта организация показала свою направленность, четкую направленность в сторону России, вплоть до призывов к присоединению части страны к Российской Федерации, то, соответственно, я считаю, что они нарушили какой-то баланс хрупкий.
Власники бігбордів, орендованих громадським рухом «Український вибір», з розумінням поставилися до вимоги прибрати таку рекламу. Гасла цієї політичної сили були заклеєні.
Сегодня буквально был звоночек, и э, хозяин сказал, власник сказал, что, в общем-то, это уже переклеено. Мы отправили инспекторов, чтобы они проверили, э, сказали, что да, действительно, их э, сняли.
З порозумінням віднеслись. Я дуже вдячний власникам борда, які зняли і заклеїли, її зараз нема. Але хочу звернутися і до всіх тих, хто на сьогодні розполагає певними ресурсами інформаційними, щоб такої реклами взагалі не було в нашому місті.
Сьогодні члени комісії конкурсу «Ніхто не забути, ніщо не забути» оцінили дитячі малюнки, присвячені Великій Вітчизняній війні. Так, через зображення на папері та листи підлітки дякували ветеранам за їхню перемогу та мирне небо. Чим вражали юні митці прискіпливе журі, дивіться у нашому сюжеті.
На перший погляд, це тільки дитячі малюнки, непрофесійні, трохи смішні та кумедні. Та якщо придивитися уважніше, то можна побачити, ці роботи, незважаючи на юний вік художників, відображують серйозні роздуми та знання про важкі часи Великої Вітчизняної війни.
Дети никогда не видели войны, и дай Бог, чтобы они ее никогда и не увидели. Только, как говорится, по телевизору, в фильмах. Но до того реалистично, вот все реально, как будто бы ребенок прошел. Ну, конечно, они уже видели где-то там в фильмах, по телевидению, книги-то читали, в школе рассказывали, но понимать правильно, ли вот хотя бы, смотрите, Вот вообще великолепно. Сразу видно лицо и душу ребенка, который вот это вот рисовал. Я подошел и сразу узнал нашего ветерана. Узнал его. Вот сходство. Представьте себе, это Павел Мефодьевич Маленький, такая его фамилия, заслуженный человек. И великолепно дети, ну как с фотографии.
Упродовж квітня до конкурсу надійшло сто тридцять три роботи. Брали участь у творчому змаганні всі бажаючі віком від шести до сімнадцяти років. Жодна дитяча фантазія не залишилася без уваги комісії. Журі уважно вивчало кожен малюнок, оцінювали як техніку малювання, так і сюжет.
Дивлячись на ці роботи, ми можемо сказати, що діти не просто так намалювали ці роботи, а основою в ці роботи лягли розповіді їхніх близьких, батьків, можливо, в когось ще, можливо, живий дідусь або бабуся, а також книжки, які вони читали про Велику Вітчизняну війну, подвиги людей, які здійснили ціною власного життя, захищаючи нашу свободу.
За словами журі, учасникам конкурсу «Ніхто не забутий, ніщо не забуте» вдалося відобразити події воєнних часів та через намальовані зображення і листи подякувати ветеранам за велику перемогу, за наше життя і за нашу свободу.
Моїй прабабусі Надії Тимофіївні вже дев'яносто п'ять років. Вона пройшла Велику Вітчизняну війну в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок п'ятих роках. Я хочу їй сказати дякую за наше життя. Ти у мене найкраща бабуня у світі. Хай Бог тебе береже. Нам усім треба пам'ятати, шанувати та бути вдячними нашим дорогим ветеранам.
В період нересту браконьєри продовжують ловити рибу сітками. І це попри заборону такого роду діяльності. Збитки, завдані державі лише за місяць нерестового періоду, який офіційно стартував з першого квітня, становлять вже майже двісті тисяч гривень. Далі розповідає Тетяна Андрієва.
У працівників водної міліції нині нема перепочинку. Настала гаряча пора. З першого квітня було оголошено нерестовий період, який триватиме на водоймах Полтавщини до двадцятого травня. А на Дніпродзержинському водосховищі заборона на масовий вилов риби триватиме до десятого червня.
За наслідками проведення перевірок по запобіганню та недопущенню незаконного вилову риби було порушено двадцять два кримінальні провадження, вилучено близько двохсот сіток, у браконьєрів також вилучено більше двох тонн незаконно виловленої риби. Збитки, завдані державі, становлять близько двохсот тисяч гривень.
Тільки за останній тиждень, за словами Кременчуцького міжрайонного екологічного прокурора В'ячеслава Лісового, порушено вісім кримінальних проваджень по факту незаконного вилову риби. Збитки від такої діяльності становлять близько ста тисяч гривень. Так, нещодавно було затримано двох любителів незаконної риболовлі. Жителі Кобеляцького району сорока і двадцяти семи років на Дніпродзержинському водосховищі поблизу села Кишеньки виловили шістдесят чотири кілограми риби загальною вартістю сорок тисяч гривень.
Всю рибу, чотири сітки, а також човен і двигун було вилучено. А третього травня вранці під час проведення оперативно-профілактичної операції «Нерест» співробітниками Кременчуцької водної міліції було затримано чоловіка за незаконний рибний видобувний промисел. За допомогою сітки у Сульській затоці Кременчуцького водосховища чоловік виловив двадцять кілограмів риби на суму три тисячі гривень.
На сьогоднішній час працівниками Кременчуцької міжрайонної екологічної прокуратури проводиться процесуальне керівництво за порушеними кримінальними провадженнями, досудове розслідування яких здійснюється працівниками органів внутрішніх справ. Більшість кримінальних проваджень, які були порушені за останній місяць нересту, вже направлені до суду. Прокуратурою вживаються заходи по реальному відшкодуванню завданих збитків в бюджет держави.
Побачити у телескоп планети сонячної системи. Таку можливість надали кременчужанам місцеві астрономи-аматори. Влаштували на набережній річкового порту публічний перегляд небесних об'єктів. Вечір тротуарної астрономії – проєкт абсолютно безкоштовний, у рамках якого усі бажаючі змогли подивитися у телескопи на зоряне небо. На захід прийшло більше сотні кременчужан, серед яких і Олександра Демиденко.
Олексій – засновник руху тротуарної астрономії у Кременчуці. Вже сьомий рік поспіль організовує масовий перегляд небесних об'єктів. За цей час зібрав навколо себе когорту однодумців. Цього разу на набережній встановили три телескопи. Через інтернет запросили на захід усіх поціновувачів зоряного неба.
Списываемся в интернете со, э, с местными любителями астрономии и делаем э, научно-популярное э, мероприятие. То есть э, предоставляем возможность для всех желающих взглянуть э, в телескоп на небесные объекты, на Луну, на, на разные планеты.
Традицію вечорів тротуарної астрономії запозичили у колег з Європи. Безкоштовні покази небесних світил проводяться задля популяризації астрономії, зазначають кременчуцькі любителі зоряного неба.
Тротуарная астрономия, она является бесплатной. То есть вот, допустим, вы в Крыму, там на, на набережной, ну, в Ялте за, за, за за десять, за двадцать гривен вы можете глянуть в какой-нибудь там, ну, в телескоп. Там есть даже и самодельные такие, знаете, н- не, не очень хорошие. А здесь бесплатно, в настоящий.
І не лише поглянути, а прослухати імпровізовану лекцію про устрій галактики і планети Сонячної системи. А тим, хто особливо зацікавився, навіть розказували, як обрати телескоп.
Це для ближнього космосу, для Ю- Луни, Юпітера, ну, ближайшого там Марса, Сатурна.
Охочих подивитися на зоряне небо зібралось чимало, в основному сім'ї з дітьми.
Даже у меня Впечатление масса.
Я убью кота.
Первый раз так близко Луну, Сатурн, да?
Да.
На большом беленьком телескопе понравилась планета Юпитер. Понравилось э, звезды видно, много звезд видно. И понравилось, как, ну, близко их видно.
В телескопе на самом маленьком э, там были звезды, планеты, луна была красивая.
В подальших планах організаторів і надалі популяризувати астрономію серед кременчужан.
І далі про погоду, а вона змусить понервувати власників присадибних ділянок, адже цієї ночі місцями на поверхні ґрунту можливі заморозки. Загалом у Кременчуці до шести градусів тепла вночі, вдень до п'ятнадцяти опадів не передбачається. Тож погоду на завтра знаємо. А якими будуть події вівторка, шостого травня, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин о пів на десяту. Ми триматимемо вас у курсі. На все добре.